Вітаю вас на своєму каналі. Доброго дня! Всім мої вітання. Показую, що сьогодні буде на обід. Відварила креветки. Зараз їх достаю і щоб вони трішечки остигли. От такими вийшли креветки. І бачите, гарнюсінькі. Так, нехай застигають, і я за той час буду готувати салат. Я вже не стала вам показувати. Тут шпінат, одне авокадо і один огірочок. І я підсолила, додала спеції і трішечки поляла оливковим маслом. Залишилося мені додати яйця, оливки і лимонним соком це все збризгати. Оливочки тут низом, напевно. Ви вже зрозуміли, що я дуже оливки люблю, полюбила їх. От, і вони дуже смачні. Оці зелені я люблю саме більше. Так. І бризкую. Отак. На салатик.
Ще в мене були замочені грецькі оріхи. От, напевно, всі не буду, бо то забагато я замочила. Так, теж збоку покладу. Так, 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 так. Бачите, ще залишилося. І що я вирішила зробити з креветками? Вони трішечки-трішечки ще тепленькі, ну то нічого страшного. Так, видно вам.
Хто дивився мій огляд з покупками, от таке в мене куплене масло з авокадо. Воно зі спеціями. Гарне таке на колір. Бачите, там щось таке густеньке, приправка, травки різні, напевно, добавлені. От. І я хочу додати це все до креветок. Сподіваюся, що буде смачно. Отут була така, знаєте, повністю плівка.
Що, друзі, попробувати на смак отак трошечки. Таке кисленьке. Отак. Так, достатньо. Перемішаю. Дуже, дуже смачна заливка. Дуже смачна. Так. І тепер я поверх викладу цього салату креветки. Отакий в мене сьогодні буде салат. Корисний, від якого не поправляєшся. Оце я лишу на завтра, бо то багатенько буде на один раз. От, друзі, смачного всім! Здоров'я бажаю міцного!
Вживайте більше салатів. По собі знаю, це дуже-дуже вплинуло і на моє здоров'я, і на мій стан шкіри, ну, взагалі, на життя. Ви знаєте, що я м'яса не їм, харчуюся раз на добу. О, чути вам, напевно. Рятувальна машина їде. Я балкон не закрила, тому що готувати дуже важко при закритому балконі. І так, я їм тільки рибу, морепродукти. М'ясо не їм. Ще раз усім смачного, до нових зустрічей, до нових моїх відео, якого б характеру вони не були. Щастя всім, здоров'я, миру і перемоги нашій рідній Україні. До нових зустрічей, до нових моїх відео.